Помста через двадцять років. На Київщині жінка отруїла колишнього і мало не вбила п'ятьох жінок. Про це повідомляє поліція Київської області. Що за трагедія минулого стала причиною жорстокої помсти? Далі у сюжеті.
Кримінальна поліція Київщини затримала жінку, яка через помсту отруїла шістьох людей талієм. Лікарі не змогли врятувати одного з потерпілих. Він помер через високий ступінь інтоксикації. Спосіб помсти жінка ретельно спланувала. Токсичну речовину вона додала у пляшки з алкоголем, які надіслала поштою обом колишнім хлопцям. Аби чоловіки прийняли смертельні дарунки без жодних підозр, вигадала історію із виграшем у акції. Для цього навіть створила фальшивий акаунт у соцмережі, начебто від магазину, який проводив розіграш до свята. Так подарунок з отруєним ромом і солодощами став фатальним для однієї із жертв.
Пляшку рому він почав поступово вживати, вживав самостійно, і через деякий час йому стало зле, і він потрапив до лікарні.
Стан пацієнта дуже швидко погіршувався, і ми не могли вже йому нічим допомогти. А після того, як ми отримували, отримали результат лабораторного дослідження на талій, ми побачили, що це дуже висока концентрація, і пацієнт просто був приречений.
Серед постраждалих була дружина іншого колишнього отруйниці, а також її подруги. Усі четверо потрапили до лікарні зі схожими симптомами. Жінки вижили, але потребують тривалої реабілітації.
Я не могла встати. Я- Це такі болі, це страх, що воно пече, воно викручує ті ноги. Приїхали сюди, нас тут взяли, положили в реанімацію і почали кучу вопросів задавати. І перший вопрос був такий: а волоси? Ну, я так беру, раз, а волоси в руках остались.
Ми ходимо, да. Ну, це три-п'ять минут. Путаються мислі, не можу сформулювати думку, тіряю слова. Ну, дуже-дуже важкі наслідки.
Причиною помсти, за словами правоохоронців, стала образа за непросте особисте життя.
Ми дізналися, що близько двадцяти років тому він мав відносини з тоді ще юною дівчиною, але, на жаль, сімейне життя у них не склалося. Вона навіть була вагітна, але за спільним рішенням ця вагітність була перервана. Чоловік одної з чотирьох отруєних дівчат був теж мешканцем Іванівського району і близько двадцяти років тому теж зустрічався з дівчиною.
Нині зловмисниця перебуває під вартою. За скоєне жінці загрожує довічне ув'язнення.